Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Bloodwash, Кровава стирка. Це ще одна гра від Puppet Combo. Як я знаю, будемо починати. Як я знаю, в ігрі буде... Е, ігра буде сама про стирку. І ми, ми будемо стирати дітей. Так, це трохи підглянув. Так, окей. Пуста кімнатка.
What a day. Professor Watt was his usual miserable self, and that test was a killer. Hopefully I can just relax and...
Вау, озвучка прикольна, до речі. Що за день? Професор Ватт був таким, як завжди, жалюгідним, і цей тест був убивчим. Сподіваюся, я зможу просто розслабитися і...
Of course. Liam didn't do the laundry or clean. I'll have to do a load of laundry. I have an interview for a job tomorrow and have nothing to wear.
Звичайно, Лім не прав, він прибирав і... Коротше, гроші і треба буде багато прибирати. Так, секунду. О, все.
I'll gather these clothes up and head to the laundry room in the basement. I'm going to have to talk to Liam later. I'm too upset and tired to go through it again.
Треба побрати цей одяг, з пральної з підвалу, мені доведеться поговорити з Ліамом.
He's going to have to pull it together for this baby.
Коротше, треба буде... І йому піде старатися цієї заради дітей дитини. Окей. Тут вона сказала, що треба буде прибирати і... Треба буде прибирати... Треба буде прибирати і що ще я хотів сказати? Треба буде е, піти на стирку в підвалі. Так, тут не можна міняти графіку. Просто якось трохи фрізить. До речі, ви чули, що Stalker два вийшов? Я проходити не буду, бо... Йому я копію. Ага, з касета з страшними фільмами. Якось так. Джинси. Добре, це все. Тепер час йти прати. Це bedroom. Як я розумію, у них немає пральної машини. Так, до речі, деяких... Так в Америці роблять. Там в них... Ой, мікрофон вдарив. Там в Америці є такі от приміщення, де можна одяг помити. І всяке таке, типу, та. І ви не представляєте, яка ігра гучна. Я нас. Я просто вирішив то от е, її запустити в меню, і мені прийшлося скручувати звук настільки, тому що в мене було аж як то.
Ага. У мене був аж то от, е, звуковий бар'єр поломаний на мікрофоні від звуку. Він був настільки сильним, та. І що ще? Е, моє відео збирало сто переглядів, це дуже круто. Це перші мої сто переглядів. Взагалі за всі мої канали в цілому. Це доволі круто для мене, це великий результат. Що? Ви поламане? Що я тепер маю робити? Коротше, мені треба знайти іншу. Я чув, що що з... Що? Ой, ходу Джо.
Damn girl, you scared the bejesus out of me.
О, ти мене налякала!
I scared you?
Я налякав тебе?
You scared me. What the hell are you doing creeping around down here?
Ти налякав мене? Що ти взагалі робиш?
Look, I'm sorry for scaring you. I'll tell you, but can you keep this to yourself?
Я вибачаю, що налякав тебе, але ти не могла б трохи бути обережніша.
Jesus Christ, Joe, you're insane.
Боже, Джо!
Yeah, I can. What's up?
Добре, я можу. Що таке?
Uh, the missus kicked me out and it's too cold outside, so I'm trying to wait her out down here. I really didn't mean to creep on.
I believe you.
А, коротше, на дворі холодно, і він сказав йому тут спати.
Just next time, maybe don't go around slinging doors open and hiding in the dark.
I will. Thanks, kid. Say, if you wanted to use the washing machine, it's, uh, broke.
Yeah, <laughs> thanks. I figured that out.
Коротше, він сказав, щоб він був, як то, закривав двері наступний раз, або відкрив, залишив їх відкритими, щоб ніхто більше не лякався. І ще дуже щось дивне. Я думаю, теж це бачите, бо у мене вже якась шиза, тому що ігру якось фрізить, бо героїня дуже дивно переміщається по типу. Так. Ну і вона, він сказав, що не працює пральні машини, так що прийдеться й робити це на дворі. Я розумію, поїду в приміщення спеціальне. Так. Ем... Ага, ми вертаємось назад. О! Пам'ятаєте його? Стен, пам'ятаєте? Він був, знаєте, The Gates of Hell.
What's up, Sarah?
Що там, Сіра?
Oh, you know, trying to balance life, school, and job hunting.
Я пробую наладити своє життя і шкільну роботу також.
It's a tough world these days. Liam been treating you well.
А, я не переклав.
When he isn't drunk. Yeah.
Е, коли він не п'яний, так. А, напевно, чи спитав, чи він добрий. Дивись.
You'll tell me if it gets bad. Yeah.
Ти скажеш мені, що станеться погано, так?
I know it ain't easy to talk about, and you don't have to tell me nothing.
Е, я знаю, що про це нелегко говорити, а тобі мені нічого мені говорити, просто пробереться.
Just promise me you'll tell me if you need help.
Коротше, якщо він буде себе погано вести, скаж мені.
My sister used to be in a bad situation too, and there's places you can go.
Моя сестра теж була поганою в становищі, і куди ти можеш піти?
I appreciate that, Stan. I really do.
Та не справді так.
Yeah, sure. You doing some laundry at this time of night?
I'm trying to. Of course, when I really need it, the washer downstairs is broken.
Він грає, звичайно, їсти потрібно.
Ain't that some shit?
Хіба це не лайно?
Yeah. And speaking of shit, I have an interview tomorrow, so I guess I'll show up smelling like crap.
Та...
Well, if it's an emergency, I heard of this laundromat that's open twenty-four seven, just outside of town. Still early enough to... I have to say, though, it's a hell of a time to be out so late, especially with that maniac woman.
I'm a big girl, Stan. Do you know the address?
Sure, sure.
Коротше, він сказав, щось буде з чоловіком.
Hurry and you...
Thanks again, Stan.
Hurry and you might...
Thanks again.
Е- Він сказав, що щось буде з нашим хлопцем, що знову буде поганим, тоді ліпше ото от. Е- ліпше сказати йому, щоб він все розбереться. В нього теж була сестра в такому становищі, і ще він казав, що е, пральну машинку, яку ми не маємо. Як, пральна машина поламалася, тому він сказав нам, він дав нам адресу одного місця, де можна саме е, піти, як то, попрати речі свої. Там воно працює двадцять чотири на сім, як він сказав. Так. Тільки як вийти звідси? Він сказав, що можеш прати речі свої, і ми саме встигаємо на останній автобус. Туди. Окей. І ще я сказав, що було побережніше з маніяком, який ходить по місту, як я поняв. А ми сказали, що ми дорослі і всяке таке. Окей. Я не розумію, куди мені треба піти. Тут, можливо, десь? Ні. О, знак миря, чи як там він, не знаю. Так, напевно, мені треба назад в квартиру зайти, бо я щось не розумію. І ще, як я поняв, вона героїня вагітна. Криво. Так. Ага, сумочка. Коробки. Більше нічого не треба? Короче, якісь, що це таке? Кабіни. Короче, пофіг. Як я розумію, ми все взяли, так? Стільчик. Хрест. До речі, з знаєте, The Gates of Hell там був один персонаж з хрестом. Все, надіюсь, ми закрили двері, можна йти. До речі, стан такий великий. Бо ми малесенькі такі. Хоча як цілий дверний пройом, а рахуємо те, що дверні пройоми трохи більші за два метри. Напевно. Не знаю, як мінімум в мене так. Так, все, мені потрібно. Е, що? Так, все є. О, до речі, знов це оце.
Якийсь мужик.
Hi there.
Привітик.
Are you... Can I get you anything?
Що ось добре? Чи можеш тобі щось зробити?
It's gone.
Did someone steal something from you?
They took the people in the walls.
Хтось йде з тобою?
They, they took it from me.
I should probably leave him alone.
Коротше, він говорить, що з ним говорив Бог. Шизофренік. Так. Тут автобусна зупинка має бути. Смітник.
Got any change?
Мужик.
Sure, I have a couple dollars.
Better than nothing. Haven't seen you around.
I moved in not...
Oh, what is...
I'm pursuing...
Nice. That's what I got my batch.
Oh, that's...
If not, I sleep it.
Коротше, сказала, що я маю грошей, він сказав, що їм не треба, всяк таке. Ага, смітник. А, ні, це електрична та от коробочка. Я не розумію, чи в мене гра так глючить, так має бути, бо в мене якось фрізить. Окей, треба чекати на автобус, походу. Так. Що робити? Ага, це для новин, як то. Пум-пум-пум-пум-пум. Ми що робимо? О, от автобус їде. Окей, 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 так. Так, встигаємо саме на останній, говорив він. Ті, як ми назад вернемося, це що таке не поняв. Заходимо. О, водій. Доброго дня.
Where are you heading at this hour, if you don't mind me asking?
Е, Куди ви прямуєте цю годину, якщо ви не заперечуєте, що я запитаю?
A laundromat on the outside of town.
Е, правильно на околиці міста.
Not sure I believe that. Pretty late to be doing laundry.
Не впевнений, що так пізно прати.
If you're looking to score, I have a good deal just for a pretty little thing like you.
Якщо ти хочеш забирати, у мене є гарна гладка, маленьку штучку, як ти.
You won't even have to pay cash, if you know what I mean.
Ого.
How about you just drive the bus and I'll pretend you're not a desperate loser.
Whatever.
Коротше, е, він сказав, що ми можемо сплатитись, так сказати, натурою. Все, сіли. Секунду. Мене щось... Мене реально бісять ці фрізи. Окей, цю серію нехай вже так буде, а після того подивимося. Так, все, ми їдемо, так? Ем, я нічого не розумію.
Що? Ми просто стоїмо на місці. А, ось все. Нарешті. А, ще якийсь мужик зайшов. Ем. І щось просто стоїть і мовчить. Окей, йди сюди. Е. А чого він тут став? Стільки вільного місця, і він рівно біля нас захотів стати. Дуже темно, я не бачу нічого. Е.
Hello.
Привіт.
May I sit beside you?
Чи можна сісти біля тебе?
There's plenty of other seats, so I don't see why you need to do that.
Тут є купа місць, я не бачу твої причини робити це.
May I... May I sit beside you?
Так, я можу сісти біля тебе?
Are you deaf?
Ти серйозно?
Do I need to get the driver to throw you off?
Я мені треба звернутися до водія, що ти відійшов.
You're going to die tonight.
Ти сьогодні помреш.
What?
Як цього вечора? Що?
You're going to die tonight.
Ти сьогодні помреш. Я бачу це.
I've seen it. Tonight is your last night on earth.
Це сьогодні, це остання твоя ніч на цій землі.
You are walking straight into your doom.
Ти будеш ходити.
Can't you see that? You and that child inside you.
Ти бачиш це? І це твоя дитина також. Що ти?
You will be found, just like all the others.
Ти будеш така ж, з тобою зроблять те саме, що й з іншими.
Ripped open, your insides displayed for all the angels above to look down and see. Oh yes, of that I am certain.
Розірвати ваші і, пока... і показані для вас всіх ангелів вгору. Не бачите. Коротше, він розказує, що з ним буде робити.
Please, just stop talking.
Будь ласка, перестаньте говорити.
May I sit beside you?
Так, я можу сісти біля тебе?
All right, miss. This is your stop.
Так, жіночко, це ваша зупинка. Відійди. Так, все. Що? Це кінець ігри? Там ж пару, там ще шість глав було. А, це трейлер, як я розумію. Там Петер знаєте, The Gates of Hell теж була перша глава як трейлер. Щось преться в машині червоне. Кровава стрика. Будь ваш. Так, ми їдемо. Ага, Сара. Ця ігра недовга, я думаю, ми її зможемо пройти за три випуска. Там саме ігри, як я вже казав, три випуска. Так.
Ага. Всякі написи про пропажу. Так. Що ж, я знову, до речі, в навушниках. За, це у мене розвиток є. Піца чувак якийсь щось там зробив. Це мій розвиток, я почав записувати в навушниках. До цього був без навушників. Так, загрузка. У мене навушники сорок гривень з Аліекспресу. Я взяв самі дешеві, які були, а вони доволі якісні. Так. Щось заглючило. А, все є. Все. Автобус поїхав. Їздити почав ще більше, але пофіг. Так, ми приїхали, зупинка автобусна. Хм. Окей. Напевно, на цьому ми закінчимо перший випуск Bloodwashing. Так, якось так. Ігра трохи ж довга. Ем, Давайте тут закінчимо. А, от, ми прийшли. Е, на цьому ми закінчимо цей випуск. <laughs> Інтерес закінчився. Так, ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па. З вами був Чмолік.